Доброго дня! Ви на каналі заводу Ремсинтез. Сьогодні хочемо вам показати сходи після нашої зернової міні-сівалки. Ми зараз знаходимося на полі, де ми робили випробування нашої нової сівалочки. І зараз покажемо вам більш детально, як все посходило. Нагадаю, що сіяли ми десь восьмого або дев'ятого липня. Це просто край поля. Раніше тут була дорога понад посадкою, поле засіяне соєю, але з краю, де була дорога, вона не зійшла, тому ми тут з цього краю вирішили випробувати, випробувати нашу зернову сівалку. І як бачимо, для всходів серед літа, можна так сказати, хоча були дощі, вже ж це сприяло проростанню гарному. Ну, тим не менш, зараз більш детально розглянемо, як виглядають ці сходи. Ну, ось так. Можете бачити. Звісно, що ми тут <laughs> понасівали рядок на рядок, тому що місця мало було. І ось. Але, як бачите, немає ні просівів, ніяких там залисин, так, так би мовити. Все чітко, рядочки рівненькі. Вся пшеничка в одній фазі, ну, вона однакового розміру. І це значить, що на однакову глибину сошники спрацювали. Нагадаю, що наша сівалочка, в неї система тиску — це резиножгутові такі демпфери, завдяки яким і происходить тиск на ґрунт. Ось так. Були, до речі, запитання в коментарях до наших більш свіжих відео. Чи зійшло щось після випробувань цієї сівалки? Ми вирішили приїхати. Ми, чесно кажучи, не, не сподівалися, що тут щось зійде. Тому що, самі розумієте, середина літа і, і з дощами було проблемно, але от останні тижні були дощі у нас тут рясні. Ну, як бачимо, хоча фаза, так би мовити, така, що не, не, не щойно вони зійшли, ці рядки, а це пшеничка. Не можу сказати, коли вони зійшли, тому що, я ж кажу, ми суто випадково вирішили заїхати сюди глянути, побачили таку картину, тому вирішили відзняти відеозвіт.
Так, е, вирвали ми частину рядка, щоб побачити, яка глибина. Ось, як бачите, глибина була порядку чотирьох сантиметрів, так як ми і налаштовували на сівалки. Як бачите, однаково. Все однаково, чітко, сухо. Ось я рию, рию. Ось до самого дна борозди сухо. Але всходи ми отримали. Я вважаю, що досить гарні сходи. Так що ось так сіє наша нова сівалочка. Щоб не було у вас сумнівів, замовляйте. Нагадаю, що такі сівалки йдуть шириною захвату від одного і вісім метра до трьох метрів. Вони навісні, вони на трак-, на трактори від тридцяти п'яти кінських сил, все ж таки двадцять п'ять кінських сил ми пробували. Навіска. Навіска слабувата для ваги завантаженої сівалки один і вісім, тому від тридцяти п'яти сил, від грузоподйомності навіски від п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Цього буде достатньо. Тут ми сіяли трьохметровою сівалочкою навісною з трактором М Т З вісімдесят. Ось так це. Такий фон гарний. Як на мене, дуже гарно. Сьогодні у нас двадцять шосте серпня. У кого які будуть запитання, в коментарях, будь ласка. Всім відповідаємо. Нікого наче не ображаємо. На любі запитання стараємось надавати вчасні відповіді. Ось таке коротке незаплановане відео у нас вийшло. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення.